Всім привітики! Сьогодні я збираюся на одну заброшену локацію. Як я до неї прийду, я включу камеру. Всі ставимо лайки, підписуємось на канал. Дивіться, який тут хрест стоїть. Капець, прямо біля церкви. Капець. Дивіться, який там вдалі. Типа як коридор, прямо аж заманює туди йти. Все, тут, коротше, вже безлюдне місце. Отут ця церква закінчується. Сьогодні досить холодно на вулиці. Але капець, дивіться, яка тут. Тут майже ні одної людини. От, от там от одна людина йшла. Все. Там просто глуш. Так. Сьогодні десь зараз десь мінус чотири градуси. Отут така школа є. Не знаю, чи вам видно. Зараз чуть-чуть ще стемніє, я включу ліхтарик. Отака ось школа. Капець, я подумав, що там хтось іде. Ріл, нікого немає, слідів не дуже багато, але ще трохи є. О, дивіться. Капець, вітер сильний. Отут іде за нами якийсь дід. Так, ідемо. Так, коротше, капець, тут холодно, вже сніг починає чуть-чуть падати. Ну от я підійшов до школи. До школи. Там ще світло горить. Там охоронець завжди є. Такі колони. Давай, чогось воно не хоче фокусуватися. Так, коротше, дійшов я до цієї школи, обійшов її з другої сторони. Тут майданчик. Слідів майже нема. Не видно слідів. Тут така лазалка. Колись в дитинстві теж з нею був. Людей взагалі немає. Світло світиться, але людей ніде нема.
Капець. Страшно мені такому ходити, тому що це моє перше відео, яке я вам взагалі записую. Дивіться, яке тут графіті, йой-йой. Ця школа, наскільки я знаю, то вона функціонує, там вчаться діти. Тут якесь е, футбольне поле. Футбольне поле. Обійшов я школу. Якийсь контейнер. Там от собака. Так, йдемо. Тут якийсь контейнер стоїть. Тут сміття всяке. Доски якісь. Це не наша локація. Так, ще якась тут постройка. Приїжджає десь перша машина. І я виходжу біля якихось будинків. Я в цьому районі не дуже часто ходжу, але я його навіть не знаю. Я намагаюся знайти таку заброшену будівлю. Там, де по, по історії Google я шукав. Там, коротше, якісь проводилися проводні, проводні всякі технології. Да, собака. Так, от я вже підходжу до цього лісу. Не знаю, як вам видно. От за цими фонарями ліс. Тут досить протоптана стежка. <clears throat> Інколи проїжджають машини, але я їх не дуже часто бачу. Тільки що проїжджала поліція, якось на мене так дивно подивилася. Я йду з камерою, <laughs> знімаю, куди я йду. Оцей ліс от там от починається. Як зайду в нього, то я включу камеру. От я вже дійшов до цього лісу, він дуже великий. Він отам, де машина поїхала. І так от за край, за край, за край, і він так. А потім вхід в ліс. Стежка досить витоптана. Будемо йти сюди. Тут є такий мостик, по якому я зараз іду. Поки ще ніяких шорохів нічого не чути. Суть цього відео просто пройтися лісом, який досить страшний в моєму районі. Чув, що тут деколи ходили якісь слухи про щось таке, але я ще не бачу.
Іду. Так от просто навпростець. Ще поки нікого не чую. Там от, не знаю, чи то чути було. То щось хрустіло. Капець, це кріпово виглядає. Виглядає, як, знаєте, як ті могили ставлять. Там от дві якихось людини сидять. Не знаю. Оце, оце капець виглядає. Як ті, як на надгробники ставлять. Вот. Я вам от про ці от ці деревця такі кажу. От вони дуже кріпово виглядають. І от оці ціла поляна. Опа. Капець. От кудись. Тут недавно, я пам'ятаю, це дерево стояло, а зараз воно вже впало. Якісь тут сліди, кстати. Сліди є. От дерево впало. Нам жуткувато. Оце взагалі капець виглядає. Капець. Вже я чую якісь странні шуми, але це, напевно, від вітру. Бо зараз досить холодно. Така ось стежка. Люди. Так, мені здається, що це хтось був, тому що я не знаю, хто тут ще може ходити. От дивіться, як тут дерева повалились.
Так, коротше, вийшов я на таку стежку, там, де, коротше, вона далі в ліс іде. Ну, чесно скажучи, я нічого не помітив такого паранормального або щось дивного. Крім того, що там як хтось стояв, я почув, як він типу наступив на, на гілку, і вона тріснула. Не знаю, там оце от воно дуже странно. От ми отако пройшли, пройшлися аж звітом, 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 отако от пішли і вийшли от звідси. Ну, друзі, вирішувати вам. Всі ставимо лайки, підписуємось на цей канал. І хто хоче наступну, хто хоче наступну, хто хоче наступний випуск, давайте назбираємо на цьому відео сто лайків. І я піду ще раз в цей ліс, але подальше. І знімлю вам контент. Одним словом, друзі, я, коротше, вже вийшов з того лісу, вже йду додому. Ну, ніби нічого такого незвичайного, тільки пару моментів таких странних. Тому, люди, я не можу сказати, що там щось дивне. Ставимо лайки, набираємо сто лайків і вийде друга частина. Всім до зустрічі, па-па!